Шановні майстри, я знімаю відео з якоїсь причини. Яка причина? У мене питають майстри, який шпатель для силікону кращий. Ну, набір шпателів отаких пальчикових. І я вирішив вам показати, розповісти, які вони існують. Існують, як на мене, три види. Перший вид, найдешевший, 250 гривень. Він йде під торговою маркою СВП Nova або оригінальний китаєць. Є Fixtool, набір шпателів, і є шпателя Bihui. Якщо Fixtool коштує 350 гривень, то Bihui вже 450 гривень. Тому різниця, як на мене, велика. 250, 350, 450. Чи вартує переплачувати? Давайте подивимося. Так, в самому дешевшому немає отакої коробочки, який іде вже в дорожчих. Форми у них приблизно однакові, як ви бачите. Тому тут треба дивитися наступний показник, наскільки тут багато гуми. От самий дешевий доволі жорсткий. Наступний Fixtool також приблизно точно такий самий по жорсткості. Наступний, а Bihui ще жорсткіше. Тому я їх до цього довго масажував і відразу вам можу сказати, що найдешевший, що більш дорогий Fixtool, вони однакові по жорсткості. А Bihui він більш жорсткіший. А ви самі робіть висновки, чи добре, чи це погано. Наступне. Тут форма у них тільки різна, а так вони повністю однакові. Бачите? Ну, можливо, Bihui трошки більше за розміром. До кожного дається ось така паличка. Це найдешевша паличка, це фікстулівська паличка, ну, для тримання, а це біхаївська. Звісно, якщо ви дивитесь, біхаївська в рази більше і якісніше зроблена. Тут написано Bihui, тут взагалі нічого не написано. Але, ну, це, звісно, це добре, що вона зручна, але давайте перевіримо, як вони працюють. Перша. Вставляємо. Тут є шток, тут є такі рисочки, які фіксують, щоб він не повертався. Доволі плотно входить і не повертається. Немає у мене претензій, ви працюєте. Так, наступне фікстулівська. Також доволі плотно входить і, в принципі, вона не повертається. Так, наступна. Це вже біхаївська. Вона легше входить. І, як ви бачите, вона провертається.
Ну, я не знаю, можливо, вона і не буде спадати, але все ж таки, то, що вона провертається, мені не так подобається. Тому вам вибирати, яку купляти, чи треба, щоб у вас був для зберігання такий кожух, чи вони будуть у вас окремо зберігатися. Ну, ось так, дуже коротеньке відео. Так що тримайтесь, саме головне, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!